Кілька днів відпустки фронтмена гурту «Роялькіт» вмістили в себе чимало приємного. Час, проведений з родиною, зустрічі з друзями, а ще репетиції і обережні мрії про міні-сольник. Без них ніяк, навіть якщо нині ти військовий і відновлюєшся після важкого поранення.
Коли мене відпускали в відпустку, я розумів, що в мене є тридцять днів. Ми давно не проводили репетицій, я давно не співав, не виступав. Тому я зразу подумав, якщо ми встигнемо, ми проведемо там перші три репетиції, на яких зрозуміємо, встигнемо ми зробити якусь там хоча б мінімальну програму, хвилин на сорок-п'ятдесят. І якщо встигнемо, то чому б не провести нам концерт.
Здається, навіть жовтневий календар натякав музикантам. Концерт неодмінно має відбутися. Десять років гурту – не єдиний привід зібратися разом.
Міжнародний день музики, сьогодні день захисника і захисниці, День козацтва, День вчителя і дуже багато всього. Тобто, ну, нібито, от прямо нам кажуть зверху: пацани, зіграйте класної музики, погрійте людям душі, привітайте.
Зіграли, зігріли, привітали.
Ой, далеко, там за межею плаче лелека, ой, далеко, б'є зимну воду бузько із глика.
Недільний вечір в атмосферній локації проходив у компанії знайомих і незнайомих облич. Серед гостей свята відомий журналіст і ведучий Андрій Куликов. Втім, статуси і регалії у цей вечір на другому плані. Зараз він просто друг криворізького гурту і за сумісництвом поціновувач криворізького року з чималим стажем.
Я люблю криворізьку рок-сцену. Насправді у вас є кілька дуже-дуже хороших гуртів. Деякі з них відносно нові, деякі ще давніші. І от Роялькіт – це один із тих гуртів, з якими у мене постійний зв'язок. Вони бували у мене в музичній програмі, а з Романом, я думаю, що ми друзі.
До друга та ще й на свято, яке заведено не з порожніми руками. В хід пішла солодка важка артилерія у вигляді київського торта.
Коли Роман після поранення лікувався вже в Києві, ми зустрічалися, і тоді він поділився зі мною цією мрією, каже, хочу, поки буду у відпустці вдома, зробити концерт, хочу провести кілька репетицій. І коли він мені подзвонив і сказав, що концерт таки буде, я сказав тоді, зустрічай мене, ти впізнаєш мене за київським тортом.
Привезли?
Привіз, звичайно. Ну, чесно скажу, невеликий.
Бо поїздка в плацкартному вагоні, вона не сприяє тому, щоб везти великий торт, але привіз.
Та ви ще й в плацкарті їхали?
А чому ні? Насправді це дуже важливо, тому що в плацкарті ти можеш почути набагато більше людей і відчути настрій набагато більшої кількості людей, ніж у купе або де-інде.
Андрій Куликов ділиться, найбільше очікує виконання однієї пісні.
Це місто герой, яке я почув ще в березні минулого року. Тоді і Київ був в облозі, і на Кривий Ріг, що рухалися, наскільки я знаю. І це було дуже і дуже... Я одразу тоді поставив її до етеру, не питаючи навіть дозволу автора. Ну, я думаю, що він би не заперечив.
Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою і подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой.
Вона така дуже особлива. Її, я б не сказав би, щоб я її слухав в навушниках в плейлисті, але вона завжди викликає такі емоції, що ну, її складно грати. Є мандражик, мандражик такий, як наче в перший раз, бо да, ми майже два роки не грали повним складом і трохи хвилююче.
Своє особливе, найбільш очікуване, здається, в кожного з музикантів.
Є пісня, яка сьогодні буде для мене особливою. Це моя перша авторська пісня, яка сьогодні буде виконана вперше, ще й з Роялькіт. Тому для мене вона сьогодні особливо хвилююча. Ми дуже би хотіли зібрати гроші на дрони для підрозділу Ромчика, а по-друге, та ну нам хочеться кайфанути всім разом, нам хочеться цього вайбу, цієї енергії і бути разом на сцені, дуже ми за цим скучили.
Фінальна частина вечора – подарунки гурту від шанувальників та міні-аукціон з оригінальними роялькітівськими лотами. Його проведення, як і президентські дебати кількарічної давнини, взяв на себе Андрій Куликов. Результат відмінний. Музиканти зібрали майже сорок три тисячі гривень. Кошти підуть на дрони для підрозділу фронтмена гурту.
Як Роман вклонявся зі сцени нашим військовим, так я вклонюся зараз Роману і всім іншим військовим. Тому що, ну що казати, Роман, дай Бог здоров'я, хай Бог береже. Слава Україні! Героям слава!
Олег Ендрексон, Олег Каплій. Постфактум.